Ухвалення змін до бюджетного кодексу, потрібних для угоди про надра, компенсація грошима за невикористану відпустку військовослужбовця та контракти для старших шістдесяти років. Верховна Рада сьогодні ухвалила ряд цікавих законів. Детальніше наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк.
Сьогодні Верховна Рада зробила останній крок для повноцінної роботи так званої угоди про корисні копалини із Сполученими Штатами Америки. Депутати проголосували зміни до Бюджетного кодексу. Вони передбачають, яким буде внесок нашої держави у спільний американсько-український інвестиційний фонд відбудови. Гроші для свого внеску ми отримуватимемо від ренти на видобування корисних копалин, нафти, газу, з нових ліцензій та нових спецдозволів на користування надрами, а також від продажу отриманих копалин за новими угодами про розподіл продукції. Це голосування підтримала конституційна більшість. Так само одностайно депутати тиснули кнопки за виплату грошової компенсації за всі невикористані дні щорічних відпусток для військових, які звільняються зі служби під час воєнного стану. Опозиція одразу ж запропонувала у майбутньому проголосувати і за додаткову відпустку для тих, хто на передовій.
Коли ми не можемо говорити на сьогоднішній день із-за позиції військового керівництва, вищого військового керівництва про закон про демобілізацію, то цим законом ми вважаємо, що хоча би це може стати якоюсь компенсацією, щоб наші герої мали можливість відпочити.
Ще одне важливе рішення для оборони України – митні і податкові пільги для виробників дронів, якими керують через оптоволоконний кабель. Ухвалені сьогодні закони звільняють від ввізного мита ключові комплектуючі – оптичне волокно, кабелі, джгути.
За основу і в цілому.
Також у першому читанні депутати підтримали і добровільну мобілізацію українців старших шістдесяти років.
Я дякую колегам, тому що вони перший етап те, що його проголосували у Верховній Раді. Якщо командир бачить, що людина спроможна, плюс має е- добрий фізичний стан, обов'язково буде військово-лікарська комісія, то ці люди е- зможуть долучитися до війська за власним бажанням. Контракт можуть підписати на один рік з правом його подовження, якщо захочуть.
Сьогодні ж парламент ухвалив закони, які дозволяють місцевим громадам закупляти ліки за договорами керованого доступу. Це допоможе купувати деякі медпрепарати у виробників за нижчими цінами. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Я вітаю вас. Про все найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів» та «Вікон». Росіяни посеред дня вдарили ракетою по території одного з навчальних підрозділів на Полтавщині. За інформацією сухопутних військ, минулося без загиблих. Втім, є поранені військові. Їм усім надають медичну допомогу. У сухопутці також підкреслюють, що вберегти життя воякам, які на момент удару виконували завдання на полігоні, вдалося завдяки дотриманню протоколів безпеки. Для з'ясування всіх обставин вже створено спеціальну комісію.
П'ятеро людей, четверо чоловіків і жінка поранені внаслідок ворожих ударів по Нікополю на Дніпропетровщині. По обіді російські війська вдарили еф пі ві-дроном по продуктовому магазину, де перебували люди. Двоє поранених – сорокарічна жінка і такого ж віку чоловік шпиталізовані у тяжкому стані. Ще двоє місцевих, яким по тридцять чотири роки, лікуватимуться амбулаторно. Крім того, один містянин зазнав поранень вранці, також під час атаки ударного дрона. До п'яти збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашньої атаки росіян на Суми. У лікарні померла вісімдесятишестирічна жінка, яка отримала важкі травми. Сьогодні окупанти продовжили терор мирного населення. Вже відомо про одного постраждалого. Він отримав поранення через дронову атаку на Ковпаківському районі Сум. Зранку цілу годину безперервно окупанти атакували різні райони міста безпілотниками. Чотири з них влучили по промисловій зоні, пошкоджені магазини, С Т О та складські приміщення. А вже по обіді російська армія скинула дві авіабомби по Ворожбі. У місті пошкоджені два промислові підприємства та приватні будинки. У лікарнях обласного центру і досі перебувають п'ятнадцять поранених мешканців, які постраждали після удару по центру Сум з ер ес зе ве вчора зранку. Серед них троє діти. Одного з маленьких пацієнтів медики готують до транспортування в київський Охматдит для подальшого лікування. Сьогодні у Сумській громаді оголошено жалобу. Російська авіасфера продовжує потерпати від атак українських спецслужб. Естафету в ес бе у прийняли фахівці Головного управління розвідки. Як нам повідомило джерело в спецслужбі, хакери успішно атакували ресурси конструкторського бюро «Туполєв». Внаслідок кіберудару вдалося отримати службову переписку керівництва компанії, особисті дані персоналу, включно з адресами, службові дані про закупівлі та протоколи закритих засідань. Мова йде про чотири з половиною гігабайти критично важливих даних. В якості символічного підсумку кіберфахівці хакнули ще й офіційний онлайн-ресурс Туполєва та опублікували на ньому символ ГУР – сову, яка тримає в пазурах російський літак. За інформацією джерела в спецслужбі, нічого таємного в діяльності ка бе тепер не лишилося. Тож результат зухвалої атаки буде помітний як на небі, так і на землі. Служити у війську самою лише діловодкою – це не для неї. двадцятирічна бійчиня відклала папери та рушила на передову, аби власноруч пліч-опліч із чоловіками нищити ворога. Там Дар'я стала навідницею ес пе ге і вправляється зі зброєю, твердять побратими, безстрашно. Із холодною головою та гарячим серцем. Повернення непересічної бойової групи сто тридцятого батальйону, що нині дуже потребує коштів на РЕБ та ремонт автівок, зафільмували наші кореспонденти.
Нічною трасою армійський позашляховик неквапливо прямує додому. Тут, де немає ворожих еф пі ві, мчати вже не варто. Загін гранатометників повертається у повному складі. Поруч із чоловіками-побратимами вона усміхається та ніяковіє перед камерою.
Може, я стісняюся.
Звідки повернулися?
Позиції.
Скільки там пробули?
П'ятий день був.
Це перший вихід ваш.
Так.
Вояки сто тридцятого бату, що нині підпорядковуються шістдесят п'ятій бригаді, запрошують до себе. Її звати Дар'я, вона з Дніпропетровщини, їй усього лише двадцять. До війська, каже, пішла працювати із паперами.
На посаду діловода. Півтора року я була діловодом, ну і є діловодом в роті вогневої підтримки. А я просто давно хотіла на позиції виходити.
А в цьому підрозділі всі бойові. От вона єдина, напевно, хто, хто не була бойова, от уже бойова.
Командир роти вогневої підтримки БАТу на псевдостарий Дар'їн командир. сорокадев'ятирічний офіцер не приховує. Відпускати на передову дівчину, яка ровесниця його дочки, не хотів.
Не вистачає людей, катастрофічно не вистачає людей. І вже, вже ми мусимо виконати її бажання. Чесно кажучи, я би її ніколи не відпустив, вона така, як моя менша дитина. Тобто, ну, для мене це кожні дві години доповідь, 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 доповідь. <laughs> Кожні дві години. Щоб я, щоб я розумів, що все добре. Ну, вона дійсно, вона мені як дитина тут.
Плюс.
Це кадри з першого бойового виходу Дар'ї, де двадцятирічна бійчиня наводила на ворогів станковий гранатомет. А під час дозвілля, жартує Дар'я, вона заохотила побратимів до перегляду серіалу, звісно ж, про кохання.
Дивилися Роксолану.
Коли час був.
Величне століття Роксолана, турецький фільм.
Каже, що підсадили вас на серіал турецький.
Ну, вона ж <laughs> дивиться, і ми дивимося.
Вам сподобався?
Ну, звісно, ну а як же ж. Ми ж всі на одній хвилі.
Командир розрахунку ес пе ге, тридцятивосьмирічний доброволець з Полтавщини на псевдоіспанець, певнить, під час бойової роботи нарікань до посестри не було жодних.
У нас зараз цілі це по живій силі. Чудово справляється. По-перше, не боїться і виконує всі завдання. І справляється зі своєю роботою навідником дуже добре. Головне, щоб тримати голову холодною, серце гарячим і не боятись, просто робити свою справу. От і все.
Ну, це все про Дар'ю.
Звісно.
Молода бійчиня після повернення зі свого першого бойового виходу телефонує по відеозв'язку рідним. На екрані мобільного молодша дворічна сестричка.
Даша там, да?
Привіт, Полечка моя.
Дар'я певнить, знов готова рушити на передову. Командир не проти.
Ще раз відпустите?
Думаю, да, але трошки пізніше.
Нині вояки сто тридцятого бату дуже потребують коштів на РЕБ та ремонт автівок, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Вперше без головування міністра оборони Сполучених Штатів в Брюсселі розпочалося двадцять восьме засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Український президент долучився до своїх іноземних колег онлайн. Його привітав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Саме він разом з британським колегою Джоном Гілі перебрали на себе головування на засіданні. За словами Пісторіуса, союзники готові підтримувати Україну політично, фінансово, військово та гуманітарно стільки часу, скільки це буде потрібно. Ще до початку засідання Нідерланди оголосили, що передадуть Києву великий пакет військової допомоги для захисту моря. Загалом на суму в чотириста мільйонів євро Амстердам постачить кораблі, катери та морські безпілотники. За словами Володимира Зеленського, Росію можна спонукати до миру, але для цього потрібно посилити оборонні спроможності України.
І ми не маємо сумніву, що можемо підштовхнути Росію до миру, але для цього ми повинні продовжувати захищатись від Москви всіма доступними засобами і крок за кроком позбавляти її агресію сенсу. По-перше, протиповітряна оборона. Чим сильніша наша протиповітряна оборона, тим менше Путін атакуватиме наші міста та громадян.
Крім того, президент Зеленський заявив, що цими вихідними готуються два великі обміни. Формат п'ятсот на п'ятсот, тобто в суботу і неділю загалом додому повернуться пів тисячі військових бранців. Це, нагадаю, половина від домовленого другого червня в Стамбулі. Проте Зеленський зазначає, хоч російська сторона підтвердила, що зможе передати полонених військових, але досі не надала жодних обмінних списків. Проект американських санкцій проти Росії підготовлений. Конгрес та Білий дім готові до їхнього затвердження. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог. Він додав, що обмеження досить обтяжливі, зокрема митна ставка у п'ятсот процентів на імпорт до Сполучених Штатів. Також Келлог зазначив, що Росія нафтова держава і більшу частину прибутків отримає від нафтохімічної промисловості. Саме на цю галузь і будуть спрямовані обмеження, які розробляє сенатор Ліндсі Грем. Додам, що Дональд Трамп обіцяв затвердити пакет суворих санкцій проти Росії, якщо та провалить мирні переговори в Стамбулі. Бізнес для ветеранів. Майже півсотні виробників зброї долучились до ініціативи Starlight Media, спрямованої на підтримку принципів роботи, дружніх до ветеранів і ветеранок. Більше про це в наступному сюжеті.
Агросектор, рітейл, банківська сфера. Ініціатива, спрямована на створення інклюзивного та сприятливого середовища для ветеранів і ветеранок, продовжує об'єднувати представників різних бізнес-сфер. До чергової тематичної зустрічі долучилися і провідні компанії оборонної сфери.
Яка практична складова? Перше, це і головне, це публічне зобов'язання керівників в тому, що вони будуть впроваджувати ветеранську політику в своїх компаніях. І вона стосується як працевлаштування, так і внутрішньої культури спілкування, так і врахування потреб ветеранів та ветеранок в товарах, продуктах та послугах. Таким чином, наша задача разом з бізнесом змінювати взагалі культуру в країні, яка вже є країною ветеранів.
Нам хотілося б, щоб більше ветеранів працювало, звісно, на наших підприємствах, але оскільки ми бачимо дуже стрімкий зріст оборонки, ми дуже зацікавлені в таких кваліфікованих кадрах, як ветерани, які мають бойовий досвід, тому що наше озброєння на сьогоднішній день виконує виключно функцію потреби нашого війська, і нам дуже треба ветеранів, які розуміють, а що потрібно війську.
Серед учасників представники компаній, які виготовляють дрони. Вже зараз ветерани російсько-української війни – важлива частина їхніх команд. Кажуть, далі буде більше.
Один з співвласників, співзасновників нашої компанії – ветеран. В топ-менеджменті нашої компанії троє ветеранів-директори. На виробництві близько п'ятнадцять відсотків на сьогодні робітників – це ветерани. І наша стратегічна мета, щоб мінімум половина всіх співробітників була ветеранами.
Успішний досвід працевлаштування ветеранів є і в іншої компанії виробника безпілотників. Найскладніше, кажуть ті представники, на етапі пошуку кадрів.
Схантити цих працівників, ну, не так складно, їх дуже складно знайти, тому що є проблема в тому, що саме ветерани, коли там виходять, да, у свою діяльність пошуку а, кращого життя у цивільні, у ци-, там, у цивільному напрямку, то а, вони не знають саме, як звертатися і куди звертатися. Їм потрібна допомога. І було б круто, якщо б на базі там міністерств, да, от Міністерства ветеранів, яке ми сьогодні чули, були ці такі кластери, які б допомагали ветеранам поєднати досвід, колишній досвід військових у цивільному житті і там цивільні професії наразі.
Новими підписантами принципів бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок, стали більше сорока виробників зброї. Загалом же ідея, ініційована Starlight Media, об'єднала вже майже сотню компаній з різних сфер економіки.
Коли ви захочете поговорити зі всією країною про свій досвід працевлаштування, підтримки воїнів, у вас завжди буде Starlight. Е, будь ласка, долучайтесь, е, говоріть разом з нами і будьте прикладом для наслідування, тому що ви точно це вже робите в своїй індустрії. Давайте зробимо це разом в цій сфері.
Олег Хендриксон, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Протестуватися анонімно на ВІЛ чи сифіліс, отримати кваліфіковану консультацію лікарів, а також медикаменти та контрацептиви. Усе безкоштовно, абсолютно, включаючи лікування. Це можливо в сучасному медичному просторі «Wellness-центр». Його сьогодні відкрили коштом американської фундації «Антиснід Україна» в Києві. Протестувала послуги центру на собі і Віолетта Товкіс.
Ось так швидко і майже безболісно в просторому кабінеті нового велнес-центру вам зроблять діагностику.
Експрес-тест на чотири інфекції: ВІЛ, сифіліс, гепатит Б і гепатит С.
Це буквально п'ятнадцять хвилин і будемо знати результати.
Дві хвилини, через п'ятнадцять хвилин результат.
В Україні, згідно з офіційними даними, щороку реєструють майже чотириста тисяч випадків захворювань, що передаються статевим шляхом. Повномасштабна війна ще більше ускладнила ситуацію. Медична система перевантажена, частина лабораторій знищена або недоступна, а питання сексуального та репродуктивного здоров'я часто відходить на другий план. Враховуючи ці виклики, у столиці відкрили вже другий велнес-центр.
Людина, яка має, да, підозру на інфекцію, що передається статевим шляхом, вона звертається до лікаря. Лікар визначає спектр досліджень, які будуть проводитись, там лабораторні дослідження. Людина в той же час здає ці всі аналізи, і десь через добу вона вже отримує результат. За результатами призначається лікування, всі антибіотики теж наш клієнт отримує повністю безкоштовно.
У нових сучасних кабінетах всі охочі зможуть пройти повне обстеження на, зокрема, гонорею, хламідіоз, сифіліс та трихомоніаз. А ще у цьому центрі зручно, тому що ось в оглядовому кабінеті у вас заберуть зразки на аналізи, а ось у кабінеті напроти лікар проведе вам консультацію або навіть призначить лікування за потреби.
Спочатку йде тестування, потім йде діагностика, а потім лікування. І все призначає тут лікар-дерматовенеролог. Це займає комусь один день, комусь два дні. Це залежить від результатів аналізу.
Лікарі кажуть, щорічно в Україні на ВІЛ-інфекцію обстежується понад два з половиною мільйони людей. Із них близько чотирнадцять тисяч вперше дізнаються про свій ВІЛ-позитивний статус.
Є три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Найрозповсюдженіші – це статевим шляхом, через незахищений статевий акт. Потім через кров, повторне використання шприців, капельниць, голок. І третій шлях передачі суто жіночий – це якщо жінка вагітна інфікована, може передати дитині під час пологів та грудного годування.
ВІЛ може роками не давати про себе знати. В середньому це п'ять років, а може бути і десять, а може бути і п'ятнадцять. Саме для того, щоб не передавати ВІЛ-інфекцію ні своїм статевим партнерам, ні своїм біологічним діткам, обов'язково проходити тестування на ВІЛ. Ну, тобто це має бути як частина культури нашого здоров'я.
У центрі також розуміють важливість доступу молоді до тестування та сексуальної освіти.
Особливо це комфортно саме для молоді. Вона бачить, що тут безпечно, що тут красиво, тут приємно знаходитися, і тут безпечно справді поговорити з людьми, які не будуть засуджувати, а справді зможуть допомогти.
Окрім лікування та консультацій, у центрі «Велнес» ви також безкоштовно зможете отримати засоби для постконтактної профілактики. Вони дієві, якщо їх прийняти упродовж сімдесяти двох годин.
Як відбулася вже, наприклад, якась травмуюча подія, чи був статевий акт, чи був контакт з кров'ю, наприклад, вони можуть видати вам постконтактну профілактику.
Від ВІЛ-інфекції і від сифілісу також.
А ще при візиті та за потреби тут вам видадуть і засоби контрацепції.
Ми роздаємо безкоштовно презервативи і також роздаємо безкоштовно лубриканти. Якщо в партнера вашого є е, якийсь, якесь, якась інфекція, яка передається статевим шляхом, лубрикант він е, знижує концентрацію цього, цієї інфекції. Тому, по суті, це теж профілактичний е, засіб. Ви можете заходити туди хоч кожен день і брати ці профілактичні засоби.
Донині в Україні уже функціонували два велнес-центри у Києві та Одесі. Завдяки їхній роботі було безкоштовно здійснено тисячі тестувань, виявлено і проліковано сотні випадків інфекцій, що передаються статевим шляхом. Щойно відкритий третій центр у столиці працюватиме без вихідних із восьмої до двадцятої години за адресою Василя Липківського, один. Віолетта Товкис, Дмитро Климчук, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.